Всім привіт! Вас вітає наймолодіжніший подкаст про інклюзивність та безбар'єрність «Нумо без бар'єрів».
Нумо без бар'єрів.
Мене звати Тарас, громадська організація «Безбар'єрний Тернопіль».
Мене звати Іванка, я з регіональної команди Національного українського молодіжного об'єднання. Ми покажемо кращі практики доступних локацій в нашій країні, які можуть стати прикладом для інших. Сьогодні ми в локації для подій «Літепло», що розташована в Тернопільській області. Ти ще тут не був, так?
Ні, я ще тут, ну, я тут вперше, так. Мені якраз дуже цікаво пройти, буде пройтися по різних доріжках, подивитися, що тут є з цікавого.
Я вже тут була і ну, я дійсно люблю цю локацію. Крім того, що це, знаєш, такий виїзд з міста, вона ще й збирає дуже багато класних людей тут, різні події. Моє перше враження, воно... <laughs> Я десь закохалась, певно, в неї. <laughs>
Якщо тут проводять, ну, масові заходи, то дуже важливо, щоб ця локація була безбар'єрна, і тому ми тут, щоб подивитися і, можливо, щось порадити.
Так.
Ну і в цілому подивитися, як тут гарно.
Так. Давай, це і зробимо. По боках оці в'їзди сюди, бачиш? Наприклад, тут часто розташовують е, е, типу всяке солодке, ну або якийсь ніби такий кейтеринг та фуршет.
Ага. Фуршет, так?
То цікаво, тобі зручно буде зайти, зайти.
Трошки так, сходинка є.
Бачиш, я помилилась.
Е, і
Але нормально, так?
якщо би без електроприводу, то довелося би так чуть-чуть підстрибувати.
І зусиль додати, так?
Зусиль додати, так.
Здається, що такий перепад висот – це дрібниця, але для багатьох це може стати вагомою перешкодою. Згідно державних будівельних норм, поріг має бути в нуль. Максимально допустиме відхилення від норми два сантиметри, якщо без цього ніяк. Як уникнути перепадів на вході, ми ще покажемо на прикладі цієї ж локації.
Можна камінців підсипати, але е, краще все щось таке залити, більш таке, більш таке міцніше.
Угу, щоб було одно... Од...
Так. Темою безбар'єрності я почав цікавитися у вісімнадцятому році, е, коли звернув увагу на те, на труднощі, з якими я стикаюся, коли йду в парк. Е, там були ями, е, різні інші перешкоди. Ну, важливо, щоб громадськість була активною і звертала увагу на бар'єрність, і не чекала, що там хтось зробить простір, вулицю, якийсь там парк, сквер доступним. Безбар'єрність – це не просто замінити стару плитку новою, це про повагу до кожного і кожної.
Це ти кажеш, називається електропривід, так? Вибач мене, якщо ти ходиш по місту, так, то ти завжди береш його, бо в місті у нас, особливо в Тернополі, дуже різна дорога.
Так, та можна і так казати. Так. Е, так, так, по місту. Так, по місту от, е, пересуваюся основ... з допомогою нього, а вже як десь в якомусь закладі, так, вже під час якихось зустрічей, то я його вже залишаю, а далі їду своїм ходом, кручу колеса. Е, на жаль, в Тернополі не всюди є так безбар'єрність, тротуари і так далі, тому часто я їду дорогою,
Ну так. Угу.
ну, бо дорога рівна, асфальтована, і це полегшує пересування містом.
Ну так.
На жаль, коли на тротуарі не враховані потреби кожного та кожної, люди потрапляють просто на дорогу. Де Бе Ен чітко каже, лише рівне і тверде покриття, а ще важлива ширина пішохідних зон. Вона має бути мінімум один цілих дві десятих метри для одностороннього руху й один цілих вісім десятих метри для двостороннього.
Зараз користуюся візочком з дитин... ну, з дитинкою, та, їжджу. Е, мама <laughs> недавно стала мамою. І, і дуже, ну, просто <laughs> кардинально змінила свій погляд на наше місто. Тернопільська команда НУМО проводить дослідження про молодіжну політику в Тернопільській області. І ми побачили, що часто молодь не має змоги виїжджати за межі громади. І це десь робить молоду людину такою вузькоглядною, напевно. А якраз безбар'єрність стосується того, щоб мати цей широкий погляд на потреби свого ближнього, тобто хто є поруч з тобою. Я думаю, що ми цікавимося темою безбар'єрності тоді, коли е, це стає нашим болем, нашою потребою, щоб наші права врахували. Це дуже просто. Наприклад, коли е, я стала мамою і почала користуватися візочком, я зрозуміла, наскільки в нас е, непридатне для цього місто. Так? Тобто купа, купа ям, купа доріг розбитих, купа бордюрів. І я е, зі своїм чоловіком ми написали е, звернення в Тернопіль, і нам відповіли на нього і засипали один з бордюрів, щоб там був трошки кращий з'їзд. І безбар'єрність якраз починається з тебе і з мене, з тої зони відповідальності, яку ти несеш. Не з лише коли ми говоримо про якусь там будь, ем, забудівлю міста, про великих, великі якісь корпорації. Це, зокрема, про конкретний вплив мене, тебе, молодої людини, на тому місці, на якому кожен з нас є.
А як тут тобі би було з візочком?
Значно легше, знаєш, навіть по траві, <laughs> по траві, по камінчиках він справляється. Їхати з цими перепадами порівняно з тим, як ми в місті маємо, то тут доступний, доступний простір для пересування цілком, та, цілком доступний. Окей. А можеш трохи прокоментувати, як пересуватись тобі тут?
Е,
Я по-іншому помічаю, ніж ти.
так, підлога гладенька, бетонна, тобто е, легко, так, так.
Угу. Легко. <laughs> Легко прохідність.
Немає порогів, ну, всередині. Туалет з поручнями. Е, одна, один поручень відкидається, трошки, трошки болтається, то ліпше закрутити. Біля туалету є вазонок, е, це якби елемент дизайну, так, але краще його е, забрати, тому що тут е, місце для маневрування.
Забрати. Угу.
Якщо людина пересід... відкидає і пересідає, вона може колесом зачепити і е, поб'ється. Омивальник е, на хорошій висоті. Під омивальником є простір, це добре, дзеркало під е, ухилом, і е, людина на кріслі колісному себе бачить. Кран важільного типу, це дозволяє зручно відкривати воду, закривати. Все штатно. Є пеленальний столик, це вже ти можеш затестити.
Я думаю, так, я, я зараз з Ганусею спробую <laughs> його.
Ну, ще тут я звернув увагу, що, можливо, трохи замало е, освітлення, треба трошки е, сильніше. Ну і двері широкі, це теж дуже е, покращує зручність, і вони навпроти е, вхідних, тобто не потрібно кудись розвертатися, це гарне рішення. Е, ще б я хотів звернути увагу, е, двері.
Угу.
Би було добре ще одну ручку додати, от, а далі я вже е, за те, що сам.
Тільки-но ви побачили приклад універсального туалету. Саме так його правильно називати. Не інклюзивним і не для людей з інвалідністю, бо він зручний для всіх маломобільних груп, для людей на кріслах колісних, з милицями, тростинами чи з дитячими візками. Тут немає порога, широкі двері дев'яносто сантиметрів, достатньо простору для маневру, є зручна кнопка зливу, вільний доступ до умивальника, регульоване дзеркало, пеленальний столик і паперові рушники замість гучної електросушки. Щоб зробити його ще доступнішим, радимо прибрати зайвий декор, закріпити поруччя, додати тримачі для тростин, горизонтальну ручку з внутрішнього боку дверей, нормативну піктограму на позначення універсальної вбиральні та якісне розсіяне освітлення.
Ми змогли подивитися всі ваші зони, які є тут на локації. Точно відмічаємо, що ця локація є безбар'єрною, як і для Тараса, так і для мене. Це дуже-дуже тішить. І тому таке питання, як виникла ця ідея зробити простір безбар'єрним, і чи з самого початку ви планували його робити таким, чи були якісь зміни потім?
Угу. В нашому проєкті є дві людини, це я і мій бізнес-партнер Ігор. В дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, мені дуже хотілося бути долученою до якихось позитивних змін в нашій країні, і я стала однією з учасниць такої громадської ініціативи, як Урбан Т. Колись була така у Тернополі. Я була єдина, хто не був архітектором там. <laughs> І так розпочалась моя дружба з молодими класними архітекторами українськими. І ми намагалися змінювати публічні простори. І, відповідно, так я якби дійшла до того, що в нас не видно людей з інвалідністю через те, що в нас не створено умов для них. І для мене це став один з таких важливих пунктів, які би хотілося змінювати в нашій країні. Відповідно, коли ми почали реалізовувати «Літепло», стався якби такий задум, ми почали планувати, думати. Я запропонувала Ігору, що а давай собі поставимо за ціль зробити цей простір максимально безбар'єрним, пояснивши важливість, чому потрібно так робити. Бо ми не знали, не були впевнені, чи нам це вдасться. Але насправді того результату він не ідеальний, але того результату, якого ми досягнули, ми ним дуже задоволені.
Перевага це те, що е, тут Нема таких різких перепадів по висоті і е, все приблизно в один рівень. Е, немає порогів отут е, в основних локаціях, е, окрім там певних е, елементів. Ну, е, з такого е, не дуже, так, над чим треба ще працювати, це доріжки, так, декуди воно е, добре, а декуди ще трошки оці камінчики, вони суваються і це створює незручності. Але е, плюс є от деякі доріжки дерев'яні, і це покращує навігацію. Гарна локація, щоб проводити якісь заходи, події.
Так, сто відсотків. <laughs>
Так, класне місце.
Ми цим і займаємося. <laughs>
А чи одразу е, все вдалося зробити таким рівним? Чи у вас були якісь виклики з тим, щоб... От які кроки перші ви зробили, щоб робити цю безбар'єрність?
Виклики почались одразу ж після того, як ми таки прийняли рішення, все, будемо робити безбар'єрним простір. Тому що насправді ті фахівці, з якими ми працювали, всі майже одноголосно говорили, що ні, так не буде, так ніхто не робить, у вас дерев'яна споруда, обов'язково мають бути сходи. Ми почали реалізовувати, тобто планувати проект, працювати з архітектором у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На той час не було <laughs> в доступі відкритому якоїсь нормальної, ну, там, не знаю, рекомендації, літератури, в кого запитатися, в кого проконсультуватися. Ігор їздив наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року на інклюзивний форум і просто нам <laughs> ходив між людьми, щось розпитував, а, а що, а як.
Але часи змінюються. Цьогоріч Національне українське молодіжне об'єднання разом з експертками з питань інклюзивності та безбар'єрності та архітекторкою і спеціалісткою з фізичної доступності розробили посібник по фізичній безбар'єрності для молодіжних центрів. Слідкуйте за анонсами. А якщо вам потрібні профільні рекомендації, профільний фахівець має завітати до вас на локацію, зробити обстеження, сформувати звіт та розробити рекомендації, які відповідають всім стандартам.
Тому для нас це був справжній виклик, тому що в нас був обмежений бюджет, в нас були обмежені ресурси, в нас був обмежений час, е- і в нас не було інформації, не було до ну, людей, які як це зробити. Та? Тому що ці державні норми, ну, воно трошки якби відірвано було від, від реальностей, в яких ми живемо. Е- тому те, як нам це вдалося, навіть не ідеально, ми дуже-дуже радіємо результату.
Е, я звернув увагу на те, що під столом є простір, так, і Е, ш- І людина на кріслі колісному може вільно заїхати.
Маленьке уточнення. Крісло колісне – це допоміжний засіб для ходьби. Людина на ньому не їздить, а ходить або ж пересувається. Всі ми ходимо в різний спосіб, а милиці, крісло колісне чи протез лише допомагають в цьому. Помилятися або не знати – це нормально. Важливо бути відкритими до змін, бо безбар'єрність – це також про коректну мову.
Е, Чи звертають е, ваші відвідувачі на е, це увагу, на різні якісь е, аспекти безбар'єрності і як ви, е, можливо, видозмінюєте простір?
Угу. Ну, насправді про столи, то, то дякуємо, це цікаве зауваження, бо ми м, про це не задумувались, але класно, що воно е, співпало. <laughs> У нас недавно проходила інклюзивна подія, де були е, діти з інвалідністю разом з військовими, е, які або ветерани, або на протезах після поранень. Е, і тоді ми вже питалися зворотній зв'язок військових і якби отримали позитивні відгуки. Е, також в нас були випадки, коли локацію обирали, наприклад, наречені для свого святкування весілля, бо хтось з їхніх близьких родичів має інвалідність. Коли до нас приходять на огляд, ми ще такою просвітницькою трошки діяльністю займаємось, бо ми розказуємо, що ми зробили локацію безбар'єрною, старалися зробити її максимально безбар'єрною. І, відповідно, це важливо не лише для людей з інвалідністю, а для усіх маломобільних груп населення. Тобто, якщо у вас будуть супермаленькі гості, там дітки, якщо у вас будуть молоді батьки, якщо у вас будуть бабусі, дідусі, це також важливий для них момент.
Розкажи, може, про цю поступовість створення цих безбар'єрних можливостей, не знаю, точок, бо не все ж так одразу було, правда? І я думаю, багато хто лякається того, що ой, я не зможу так все одразу зробити таким безбар'єрним.
Насправді важливіше мати оцю ціль, до якої навіть поступово, але доходиш. Е, і ми навіть, так, у нас була розрахована ця вбиральня з самого початку, тобто відведено на неї місце, але ми розуміли, що ми не маємо коштів. Е, і ми її, вдалося її зробити лише у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто простір нам вдалося зробити безбар'єрним, наскільки це можливо, але ми думали також про категорію людей з порушенням зору, що ми можемо дати цим простором для них, і тактильний сад – це була як одна з ідей. Ми не відкидаємо цього. Також у нас в планах є зробити інклюзивний дитячий майданчик. Але, знову ж таки, це плани на майбутнє, тому що, ну, Бізнес має приносити якісь кошти. В нас сталася пандемія, коли події не дуже були, насичено відбувалися. Також в нас сталася повномасштабна війна, де в нас у дві тисячі двадцять другому році у нас було дев'яносто відсотків всіх запланованих святкувань, які мали відбутися. Вони були або скасовані, або перенесені на невідомо який час. Ось, відповідно, ми тільки зараз якось там відживаємо.
Я звернув увагу, що у вашій стодолі, стодолі так, немає порогу, е, розсувні двері.
Стодолі.
Чи не боїтеся ви, що там вода потрапить всередину? І...
Боїмось, боїмось, і інколи вона потрапляє, але дуже невеличка частина. Тобто, якщо там утвориться, не знаю, на п'ятдесят сантиметрів зайде трішки дощу, бо він косий, ну, напевно, це цього вартує, але люди мають можливість безбар'єрно зайти в приміщення.
А ось і обіцяний приклад – жодного перепаду висоти і двері на одному рівні з підлогою. Це означає, що кожен і кожна, чи на кріслі колісному, чи на підборах, чи з дитячою коляскою, зможе пройти без перешкод і відчути себе комфортно. Такі рішення говорять мовою поваги та любові до інших.
Всюди є завжди, що ти маєш вибирати між чимось. Ну, тобто немає такого ідеального, ідеального порядку в світі, що ти такий йдеш, все це робиш і все тобі сприяє. Е, тобто ми розуміли, що є такі ризики, але ми максимально старалися їх позбутися.
Скажіть зі свого досвіду якісь поради для е, інших людей, які створюють якісь схожі простори чи просто простори.
Перше, є багато доступної інформації, класної, розписано просто з практичними рекомендаціями. Друге, е, бізнес, громадська організація, будь-хто, публічний простір, всі виграють від того, коли простір є безбар'єрним і інклюзивним.
І ще одна порада може бути перегляд наших відео, наших випусків, як натхнення, приклад для наслідування. І особливо такими, як «Літепло», локаціями надихатися, переймати досвід для себе і створювати такі простори в себе на місцях. <laughs>
Клас.
Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Па-па!
<laughs> Мене не дасте.